Про справу Міндіча варто послухати не тільки проплачених блогерів, олігархічних каналів, а незалежний, давайте послухаємо, прямий канал, на якому працюють благодійники, волонтери, меценати, які за свої гроші скидаються за оренду студії, світло, газ і інші послуги. І працюють безплатно.
Про Тимура Міндіча зараз, можливо, там на Банковій скрізь ставлять багато запитань, тож треба.
Трафік трошки перевантажений. Пане Тарас, що буде з Міндічгейтом? Чим все закінчиться?
Нічого не буде.
Нічого не буде? Ніхто не понесе покарання?
Ну, почну з останнього. Хто відпустив? НАБУ і відпустило. Тобто півтори, <laughs> скільки вже місяців ганяють історію, що Міндіч <laughs> в якісь плівки, да? Всі хтось бачить цього, Ткач бачить Міндіча, так? Інші бачать Міндіча. У НАБУ є можливості без ордеру, без дозволу суду брати і арештовувати людину. От всі бачили Міндіча, а НАБУ не бачило Міндіча. Далі, його в розшук навіть не подали. Його немає в розшуку, я вам перевіряв. Ну, тобто підозра є, розшуку немає. Так хотіли спіймати. Яке розслідування? Слухайте, ну, можливо, тільки не при цьому НАБУ та САП. Ну, <laughs> про що ви говорите? Це Клименко і Кривонос, який має судимість за підкуп виборців, так? Які обслуговували цього Кауфмана, відпускали його, коли там говорив цей Броневицький, там, да? Або Злочевського, який відпустили. Та про що ви говорите? Ну, я подивився це, до речі, по грошах. А де був цей обшук? Я не бачив, що це за обшук. Обшук, пан Наливайченко все ж таки професіонал в обшуках, знає, що розкладаються купюри, потім це фіксується, і ти бачиш, що воно далі. На одному з пакетів чомусь так закреслена ця номери купюр. Це ще реквізит з іншої вистави, яку вони завжди пишуть, і все інше. Далі, ну, розмови до розмови ви до справи не прив'яжете. Розмови, що там, хто там, як це. Це конкретні платіжки, документи, хто конкретно і так далі. Тобто починати треба з голови правління, якого призначали, головний бухгалтер, голова юридичного департаменту, голова наглядової ради, хто б він не був, там іноземець, все інше. Так? Тоді це буде. А це вони, що вони розслідувати будуть? Нічого вони розслідувати не збираються. Якщо повністю повинен бути змінений склад НАБУ та САП, в першу чергу там повинні бути ветерани, які знають, що таке справедливість, які знають, що таке кров, які знають, що конкретні речі. Тому що ця парочка нічого робити не збирається. Ви про що тут говорите? Ну, будуть крутити це плівки, побачите, так воно і буде. Якщо Злочевського відпустили.
Несподіваний такий погляд на ситуацію.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Несподіваний такий погляд на ситуацію через НАБУ і САП.
Так це реалістичний, так воно і буде. Хто вам сказав, що там щось буде відбуватися? Я вам сказав, це ж конкретика. Що значить схема? Тут головне, хто підписував папери.
Конкретно, хто підписував папери? Підписував папери голова правління. Значить, він брав участь, він в цьому учасник. Далі починається розмова, що, куди пішли гроші, а хто підписував. Тому я
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?